Всім привіт! З вами Ігор, Сила Продажів, і сьогодні ми поговоримо про найактуальніші та найефективніші техніки переговорів. Поїхали! 5 топових метода пошуку керівника відділу продажу. Багато хто з власників ставить це запитання саме мені, я хочу його розібрати в цьому аудіокасті і поділитися тим шляхом, який ми проходимо як компанія, коли шукаємо керівника відділу продажу. Треба підгадати момент, коли керівник хоче змінити роботу, і вчасно запропонувати йому свою позицію. Ну, якщо гадати немає часу, ось 5 топових методів для пошуку керівника у відділ. Перший метод – це в будь-якому разі банальний, але працюючий найбільші сайти для пошуку роботи – Work та Робота. Справа в тому, що вони так багато грошей вкладають в рекламу, що не помітити їх спеціалісту, який в пошуку роботи, просто неможливо. Ви можете розмістити вакансію та чекати відгуки, але якщо є трохи вільного часу або асистент, або рекрутер, раджу активно шукати кандидатів по базі. Пропишіть в пошуку, наприклад, прописав скрипти продажу або виконував план, і вам видасть тих кандидатів, які вказали це в своєму резюме. Ну, щонайменше вони це вказали, тобто вони знають кінцевий цінний продукт керівника. Далі вже дивіться, з ким хочете поспілкуватися. Другий метод – це LinkedIn. Соціальна мережа, яка створена для бізнесу та пошуку спеціалістів. Оформіть свій профіль, розмістіть вакансію. Так, приділіть на це трошки часу, там треба обкладинку зробити, аватарку, все як зазвичай, так, але без цього, звичайно, до вас не буде довіри, вас ніхто просто додаватися не буде. Тому оформити профіль, прописати інформацію про себе, про компанію потрібно, і там вже можна розмістити вакансію і починати долучатися до Head of Sales Department з вашою пропозицією. І сильні гравці можуть бути там, з ними потрібно товаришувати, з ними потрібно додаватися і пропонувати їм одразу вакансію, щоб виходити на співбесіду. Третє. Телеграм-спільноти в категорії бізнес та стартап. Наприклад, це може бути телеграм-канал «Сила продаж», тому що в цьому телеграм-каналі багато керівників, які не шукають роботу, тому що зазвичай ті, хто вчаться, вони не шукають роботу, вони і так доволі прокачані. Тому вітаю вас всіх, друзі, з цим, що ви в правильному місці. Але саме тут їм і можна показати свою рекламу. І якщо у них були якісь думки змінити роботу, тому що зазвичай роботу вони не шукають, то вони можуть відреагувати на вашу об'яву. Зазвичай на такі канали підписані люди, які активно вчаться, слідкують за тенденціями, тому відгука буде менше, звичайно, але він буде більш цільовий і більш такий точковий. Людина навчається, людина знає сучасні методи продажів, сучасні методи управління, і це, звичайно, відображається на її роботі.
Четверте, соцмережі компанії та email-база. Ваші підписники – це лояльні люди, яким подобається те, що ви робите. І найкращий варіант – працювати в компанії, продукт якої ти використовуєш або яким захоплюєшся. Не обіцяю, що саме в вашій базі будуть керівники відділу продажу, не факт, звичайно, це така доволі вузька позиція, але цей пост може бути пересланий потрібному кандидату. І це доволі часто спрацьовує, коли мені перекинули, от порадили вашу компанію, я подивився, мені, в принципі, цікаво, тому що вас знають та вас довіряють, і є певна довіра саме від колеги там, або знайомого, який порадив цю компанію, цю вакансію. Тому не нехтуйте цим каналом, повідомте свою базу про те, що ви шукаєте керівника. І п'яте, напевно, таке, знаєте, найголовніше, на що треба орієнтуватися, це не швидкий шлях, не швидкий, але в кожній компанії це має бути. Найбільші компанії світу, найуспішніші компанії світу, наприклад, тобто топ-4 аудиторських компаній, вони завжди будують кар'єрну стежину, так, по якій можна підніматися. Тому вам варто дивитися на свій відділ продажу, чи є там кандидати, які готові зростати по кар'єрі до керівника. Ріст всередині компанії – це довший шлях, але логічний та більш дешевий. Тому що в будь-якому разі ви можете самі диктувати умови, і зазвичай керівники, вони, майбутні керівники, скажімо так, вони погоджуються на значно менші умови, ніж ті, хто вже побував керівником, такі, ну все, я тепер тут все знаю, канал «Сила продажів» я, значить, тут вивчаю, знаю 10 показників відділу продажу, які потрібно контролювати, зараз буду це навалю на співбесіді, так, і запрошу якусь-небудь ставочку під пару тисяч доларів. Так от, за людиною, яка працює у вас в компанії, яку ви будете вирощувати, звичайно, так не буде. Ви можете поставити їй набагато приємніші для себе умови, але не факт, що ви отримуєте прям гіршого керівника. Не треба ставити тільки найкращого селз-менеджера, треба ставити людину, яка так досягла певний результат, але яка заслужила перехід, але яка і, звичайно, має до цього хист і хоче розвиватися далі в кар'єрі, не хоче бути менеджером, хоче зростати, хоче навчати людей, хоче бути лідером. Цій людині треба давати шанс, інакше вона просто піде. Це нормальний, знову ж таки, процес. Якщо не горить шукати керівника, то поставте потенційного кандидата на позицію тім-лідера, придбайте курс по управлінню відділом продажу і вирощуйте зірку, яка вже є прихильником бренду, тобто вона з вами, вона продавала продукт, вона показувала результат, вона є прихильником компанії, і набагато легше просто дати їй певні матеріали і навички для управління відділом, і далі все полетить. Тільки єдине, звичайно, ще раз наголошу, не ставте на позицію керівника найкращого продажника. Сподобалось? Тоді постав цьому аудіокасту лайк та поділись їм в командних чатах та соцмережах. Бажаю великих продажів!